Що робити, якщо дитина кусає та б'є батьків під час істерики?
Угу.
Це може бути боляче, до речі.
Та звісно, і це так дуже часто є. Знову ж таки, ми маємо повертатися до того, що дитина не вміє регулювати емоції в належний спосіб, і це може бути її способом впоратися з цією емоцією. Але ми маємо чітко вибудувати кордони, тому що дитина а, може розуміти, наприклад, якщо ми це переводимо в гру, та дитина там кусає, ми сміємося, це так весело, вона може розуміти, що ага, це прикольно, і тоді це призводить до якогось емоційного контакту з батьками, і тоді я можу це використовувати як спосіб взаємодії.
Якщо дитина кусає в істериці прям боляче або б'є боляче, і вона розуміє, що батьки е, не реагують, дозволяють їй це робити, то чи не закріпить вона це в своїй свідомості, що так можна робити, і це нормальна поведінка?
Да, закріпить. Тому е, ми маємо розуміти от, про кордони, те, що я говорила, та, тобто мають бути чіткі правила, що робити точно не можна в будь-якій ситуації.
Так.
Тобто ми маємо прям фізично не дозволяти вкусити або вдарити, от прям фізично зупиняти руку, та, чи там е, не дозволяти вкусити, прямо от, м- віддаляти та, от момент, коли дитина намагається вкусити вас. Тобто е, ми маємо побудувати це таким чином, щоб дитина розуміла, що є поведінка, яка неприйнятна в будь-якій ситуації. Але для дитини важливо розуміти, яка може бути альтернатива. Якщо я так не можу, то як можна?
Угу.
Та, тому що йому треба якось справлятися з цією емоцією. І тоді як ми можемо з цим допомогти? Тобто, наприклад, е, якщо це істерика, та, то ми можемо там говорити, ти не, кусати не можна, можна дуже-дуже-дуже обіймати, прямо так сильно-сильно-сильно, наскільки ти можеш. Тобто ми маємо йому дати якусь, якийсь варіант, як дитина може стишитись в інакший спосіб.